Щоб досягти якогось більш-менш балансу між вашою безпекою, продуктивністю, вам необхідно врахувати, як здійснюється доступ до ресурсу, і ухвалювати, ухвалювати вже якісь рішення про контроль цього доступу. А, значить, в світі у нас хмарних обчислень Azure A D, воно може вам забезпечити єдиний вхід, тобто S S O на пристрої, додатки, служби з будь-якого місця. А також у нас зараз активно спостерігається збільшення кількості Bring Your Own Devices, тобто робота поза корпоративною мережею, сторонніми додатками. І ви як адміністратор стикаєтесь, звісно, з такими двома протилежними цілями, проблемами, що з одного боку необхідно дати можливість вашим користувачам працювати продуктивно де завгодно, і з іншого боку, ну, потрібно ж якось е, захищати корпоративні активи в будь-який час. І такі найпоширеніші проблеми з доступом, яких ви можете уникнути за допомогою цього функціоналу умовного доступу або Conditional Access, це, по-перше, ризики входу, тобто захист ідентифікації Azure A D, він обмежує доступ, якщо виявлений ризик, він вказує на зловмисника. Ви можете заздалегідь у відповідних політиках вказати, що робити, якщо ви хочете отримати там докази того, що вхід був виконаний саме законним користувачем, або є якісь сумніви, що це може бути якась компрометація облікового запису, і можна налаштувати автоматичне блокування цього доступу. А також найпоширеніша така проблема з доступом – це мережеве розташування. А, ну, наприклад, що спроби входу до хмарних додатків, ну, якісь із незрозумілих локацій, країн і так далі, це також можна контролювати за допомогою Azure A D. Також є момент управління пристроями. А, ви знаєте, що є такий продукт, як Intune для контролю корпоративних пристроїв у Microsoft. Також його можна поєднати з цими політиками умовного доступу, щоб ви контролювали саме, які пристрої, чи вони відповідають якимось стандартним вимогам безпеки вашій організації, і далі вже з огляду на це надавали доступ до хмарних ресурсів. Ну і те саме стосується клієнтських додатків. Можна контролювати доступ, з яких додатків надається, які додатки мобільні, настільні, хмарні, веб-додатки використовуються користувачами для того, щоб отримати доступ до ваших ресурсів.